The pleasure of your company and welcome to our coverage of this semi-final here at the twenty twenty-four UEFA European Championship.
Вітаю, друзі! Пропоную вам розігрівчик перед матчем чвертьфіналу УЄФА Євро двадцять двадцять чотири Португалія Франція. Всім приємного перегляду. Ви залишаєте свої коменти, там свої думки щодо результату.
It's Portugal versus France.
Е, ось в цьому двобої.
Here's how it looks for Portugal.
Як ви гадаєте, хто все ж таки дістанеться півфіналу?
Bruno Fernandes plays alongside Vitor Pereira in central midfield, and leading the attack today is Cristiano Ronaldo.
Ну, я хочу вам ще раз нагадати, що це повторення фіналу УЄФА Євро двадцять шістнадцять, що відбувався у Франції. Тоді єдиний м'яч забили португальці, здобули той трофей. І я так гадаю, що французи зараз мають дуже так достатньо велику жагу до того, щоб помститися і взяти реванш, як мінімум взяти реванш.
Here's the side France will go with.
Отже, отже, можемо ознайомитися зі складами.
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to get width and the right time to come infield to support the centre forward.
Меньян в воротах чотири три три схема. Ну, всі, начебто, всі, всі, хто потрібен на місці.
If they can do that, they're a potent front three.
Грізман, Канте навіть ще в складі, Мбаппе з капітанською пов'язкою.
No doubt about that.
Ну і на цьому <laughs> євро Кіліан Мбаппе <laughs> дійсно як ніндзя черепашка, тому що там зламав ніс чи щось таке.
And this confrontation is underway.
Тому змушений бігати у масці. І це виглядає дуже командо. Кіліан Мбаппе, дивіться, що він робить. Він уже коло воріт, кошти. В останній момент там португальці відбилися.
Fernandes
Фернандеш в центр віддає, Вітінья.
and continues his run.
Вітінья, ну і немає, немає, <laughs> немає варіантів зовсім.
This is really difficult for the goalkeeper.
Фернандеш, Фернандеш. Тягне, тягне, можна йти, і що там на протилежному фланзі, а там, ну, як завжди.
Portugal looking dangerous.
Розробники, що ви зробили з грою? Ну, немає там кому навішати. Раніше якось відкривалося, пропонували себе футболісти, удар по воротах навіть відбувся, м'ячик вибито, Мбаппе.
Anticipation of support arriving. Smart stop. Well positioned to clear.
Я особисто вважаю, що, ну, на цьому турнірі, фіг знає, португальці такі собі і французи, тому я тут навіть боюся що, що-небудь і прогнозувати.
Room to roam here for France.
Антуан Грізман пробиває м'яч. Всі ці невпевнені дії кошти. Ну, міг би хоча б спробувати дістати той м'яч, хоча б руки там простягнути. Ну, але все ж таки французи досягають.
Power, that's almost unstoppable. That's a great strike.
Ну, що це за сейф?
What can they do from here?
Французи досягли свого. Тому не знаю, в реальному житті, хто здобуде перемогу, то дістанеться півфіналу саме з цієї пари. Простіше, мабуть, що спрогнозувати Іспанія, Німеччина. Мені здається, що там Іспанія пройде далі.
Portugal exploiting the space on the flank.
Хоча все може бути. Це футбол, ніколи не вгадаєш, але чомусь я так гадаю, що іспанці пройдуть.
Just the challenge that was required.
А ось тут, фіг зна, знову португальці з м'ячем і кому?
Fernandes
Ну віддай же ж ти раніше. Не хочуть, <laughs> не хочуть грати в пас.
It's a punt.
Останні секунди першого тайму. Португалія, Франція нуль один рахунок. Мбаппе тут на фланзі.
And strong play here.
Мбаппе і по центру, і на фланзі Мбаппе скрізь. Перший тайм команди відіграли.
So the whistle then. We're at the halfway stage in this match.
ку ар код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Португальці поки що, ну, ну не то що ніякі, але коли там поблизу воріт французьких, взагалі не знаю, що, що з тим, що з тим м'ячем робити. шістдесят один тридцять дев'ять, проте португальці більше володіли м'ячем. нуль два, нуль чотири очікувані голи.
Взагалі-то, якщо брати е, перемогу в цьому турнірі, то мені здається, що у португальців, що у французів шансів не дуже багато.
Griezmann to the advanced position.
Ну, навіть порівнюючи з Іспанія, там Німеччина, хоча з тієї пари, як ви розумієте, хтось один залишиться. Ну, що це було? Що це було? Награли португальці в захисті. Помилка на помилці нуль два. Канте навіть забивають. Навіть Канте відзначається сьогодні забитим м'ячем. нуль два вже маємо, друзі.
Vitor Pereira.
двадцять хвилин до завершення матчу.
Well, Portugal might be onto something.
Мендеш з м'ячем, атака лівим флангом. Ну і знову там немає варіантів, лише сам пройшов.
Could be up for grabs.
Перекинув собі під праву, пробив Майк Меньян на місці, Рафа Леао.
Teammate available.
Непомітний не Кріш взагалі, взагалі, де він, де він був всі ці вісімдесят хвилин.
Oh, great defending. Griezmann.
Осман Дембеле. В нашому матчі французи явно сильніші.
Aurelien Tchouameni.
Чуамені проходить, з... <laughs> де захист? <laughs> Я в шоці, ну я сподіваюся, що сьогодні на реальному Євро буде більш цікава якась боротьба, більш конкурентоспроможня збірна Португалії, бо це взагалі щось. Стоять, нічого не роблять. Я обрав найскладніший рівень складнощі, друзі, най...
Mid.
найвищий, тобто легенда. Ultimate, коли граєш швидкий матч, не обирається.
Portugal finding space on the wing.
Як ви зрозуміли, не граю я за жодну з команд. Спостерігаємо, симулюємо, спробуємо за допомогою еф сі двадцять чотири спрогнозувати результат.
Really fine play to keep possession.
Французи відібрали м'яч, Кюнде.
That is how to apply the pressure.
М'ячик виходить, плюс хвилина лише до цього матчу.
And out of play for a throw-in to France.
Три голи ми з вами побачили. Реф вирішив, що досить командам грати, досить знущатися над португальцями. Я би не сказав, що, що Франція дуже так грала.
And the referee blows the whistle that every French fan wanted to hear.
Скоріше Португалія взагалі забули вийти на футбольне поле.
France are through to the final here at the European Championship.
Ну, в нашому матчі, друзі, ось так от. Франція без проблем здолала Кріштіану Роналду і компанію.
Well, it was such a dominant performance from start to finish. They dictated the tempo for large parts of the game and were absolutely eliminated front of goal.
нуль три, розгромна перемога. Крокують до півфіналу. Як воно буде на реальному Євро двадцять двадцять чотири?
After a performance like that, they have to be favourites going into that final now. Surely it's theirs to lose.
Вже сьогодні ввечері дізнаємося. Нагадую, що о дев'ятнадцятій Іспанія-Німеччина, а о двадцять другій за київським часом.
Well, he put in a really thorough performance here, Stuart. Well, I thought he was excellent. Not only did he score a good goal, but his general play was outstanding.
Власне, Португалія, Франція.
He certainly played a major part in their win here today.
Всім цікавого футбольного вечора. До нових зустрічей. Бережіть себе. Пока-пока.